Війна, яку ми просто зобов'язані виграти, в нас немає інших варіантів, якщо ми хочемо жити на своїй землі. І самі головні люди – це військові, які сьогодні боронять нашу державу. І якраз це звернення, яке ви включили в порядок денний сесії, про звернення до Верховної Ради України стосовно закону про мобілізацію, воно якраз про це. Всі ви знаєте, що зараз в Україні розглядається закон про мобілізацію і демобілізацію насправді. Цей закон викликає дуже багато уваги. До цього закону є багато правок. Сьогодні якраз завершується термін подання правок. І на початку березня він буде розглянутий в другому читанні і в цілому. І дуже важливо, щоб цей закон відповів на саме головне питання сьогодні. А скільки ж служити нашим хлопцям? Це саме головне питання. Термін служби. І це питання, яке стоїть фактично перед кожною родиною в Україні. Тому що в одних вже чоловік з родини служить, в інших може буде служити найближчим часом. І кожен з них хоче знати, і їхні родини хочуть знати, коли вони повернуться додому. Сьогодні цього немає, сьогодні це не визначено, і це абсолютно неправильно. Не може бути так, що вхід є, а виходу немає. Не може бути так, що навіть у ув'язненого є знання того, коли він повернеться додому. У нашого мобілізованого, у нашого контрактника цього немає. Так не має бути. І в цьому законопроекті начебто з'явилася норма 36 місяців. Окрема розмова, що це задовгий термін, на мою думку, але 36 місяців вніс уряд. І коли це рішення буде, ніяк не прописано, жодного порядку, жодних термінів. Таким чином, ця норма є абсолютно декларативною, тому що 36 місяців пройшли, а людина додому не повертається. Так не має бути. Звернення до Верховної Ради України з тим, щоб при розгляді в другому читанні цього закону цей пункт був виключений, щоб був встановлений термін служби не більше 36 місяців, бажано менше, але без жодних додаткових умов, щоб це було реальне рішення, а не декларативне. Я впевнений, що таке рішення і таке звернення Одеської міської ради підтримують всі одесити, яких ви представляєте, тому що це питання кожної родини. Таке рішення прийняла вже низка місцевих рад в Україні. Одеська міська рада стане наступною, яка звернеться. І Верховна Рада України, а тут я вам обіцяю, що я буду добиватися на засіданні, щоб це було почуто і голос Одеси теж був почутий.